Пісець, ну чого вони ти затих? Йоперний ти театр, а? Що тут було?
Θείος.
Що таке тфіус?
Αδερφή.
Це, ну ти нафіг.
Μητέρα.
Здув.
Ο Νίκος είναι αδερφός μου.
Єбать. Сніговик! О, з пістолетом. О, да, реклама. Ай, йоперний театр. Нікос, у мене вже голова болить. Я вже хочу якось. Пісець. Чесно, я на такий тяжелый пістолет я би не пішов би. Йоперний театр. Блін, мене ж голова в кашу перетворилася.
Τι.
Йоперний театр.
Γονείς και μωρό. Η αδελφή μου η Ελένη.
Блін, мене ж голова в кашу. Не зміг я ті- за час мене ж телефон затух так быстро, пісець, мене голова вже болить. А, я орать хочу. Я орать хочу. Що тут?
Η αδελφή μου η Ελένη.
Я не чую, мене ті голова в кашу. Якийсь дельфі, блін, а, блін, а якийсь дельфі, мене вже голова каже, блін, а! А! Ну ж голова в кашу.
Іта αδελφή μου Ήτα Ελένη.
Я орать хочу, блін, а.
Ήτα αδελφή μου Ήτα Ελένη.
Що мені вибрать? Що мені вибрать? І дельфі.
Ήτα αδελφή μου Ήτα Ελένη.
Ну. І та, і...
Ελένη.
Я вже запутався. Пісець, блін. Це ж пісець. Мене вже голова в кашу. Я не можу розібрати ні одне слово, блін. А. Пісець. Що за день? Що за день такий, а?
Νίκος. Είναι.
Не.
Μου.
Пісець, мене голова вже в кашу перетворилась, ёперний театр. О, господи. Пісець повний.
Σύζυγος. Για. Μητέρα. Οικογένεια. Είμαστε οικογένεια. Είμαστε. Είμαστε οικογένεια.
Фу.
Είμαστε οικογένεια.
Пиздец. У мене ж голова в кашу перетворилась. Я орать хочу. Орать хочу. Я орать хочу.
Μητέρα. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Θείος. Θείος.
Сейчас я вже кашу в голову перетворилася.
Γον... Ο γάμος μου.
Огамас му.
Μου. Εγγονός. Αδελφός. Μητέρα. Ξάδερφος.
Пиздец.
Αυτή δεν είναι η θεία μου.
Фу, блин. My own.
Πατέρας.
Патерас.
Σύζυγος.
Сисикос.
Σύζυγ. Αδελφή. Συγγενής.
Ой, пиздец, ёперный театр. I have. Yes.
Σύζυγος. Συγγνώμη. Ξάδερφος. Μενού. Είμαστε οικογένεια. Αυτός δεν είναι ο θείος μου. Αυτός δεν είναι όμικρον θείο. Δεν έχω ξαδέρφια.
Я
Η θεία μου διαβάζει εφημερίδα. Η τα θεία μου διαβάζει
Я понял. My own uh, do, does, does have. Б-б-б-б-б, marriage, cousin, sibling. Йобаний ти, ти в рот, тебе нафіг. Я що, не поставив? Not? А! Ти мене орать хочу, я орать хочу. Я мене вже кашу в голові перетворився, ну, хоч, ну, блін, ну, я, ну, якось трішки позаписувати. За- Я розстроюся за те, що я нормально ці запис на годину не зробив. Йоперний театр, я і так уже відпочив достаточно, і мене і так уже голова вже болить. А! А! Чесно, я орать хочу, блін. Мерич, я вже заб... Я не помню! Я не помню! Я орать хочу!
γάμο μου και ο Σ, γ, γ, μου.
Фу, ёпрти, ти, театр тебе нафіг. Фух, б-б-б-б-б. О, му.
Πατέρας μου και
Да, окей. Б-б-б-б-б-б. Б-б-б.
μου είναι αδέλφια. Αυτοί είναι η οικογένεια μου. Δεν έχω ξαδέρφια.
На. Don't. Don't. Козінт! Козінт! Козінт!
Ξαδέρφια.
Я козін, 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 козін. А! Орать хочу, блін, орать хочу. Як я не поставив don't, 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 don't. Я в шоці, бля. Я в шоці. А. Дан, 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 дан.
Συγγενής.
Сінганис!
Γονιός.
Коньос! Що це таке?
Γονιός.
Дід!
Γονιός.
Перент! А! Орать хочу, блін. Да! Шрек. Шрек.
Ξάδερφος.
Ти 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 нафіг за...
Μπαμπάς.
А! Рать хочу, це що за фігня?
Ξάδερφος.
Та нафіг тебе нафіг, бабас, бабас, бабас.
Μπαμπάς. Ξάδερφος.
Я не бабас, іди нафіг. Задовбав. Рать хочу, блін, а! Задовбали. Я рать хочу. Ой, ёперний театр. Та ёперний театр, я ж нажимаю на цей йобаний пульт. Та ти ти нахуй з своєю рекламою. Заїбав. Кіноміру, Ібиру, Сісіру. Заїбав. Сука, ти мене заїбав. Блять, що ж поставить? Гріхи давайте. Соніка три. Ой, пісець повний, я в шоці, я не знаю, як. Я эти вже десять хвилин ору. Ононос.
Νονός.
Єбнонос. Блін, а, задовбав. Фу, Якось десять хвилин познімав. Ну блін, ну такий розстроєний, що я виключив цей телефон, блін. Ну якого фіга ти... А, ну чого запис завжди виключається, коли телефон затухає? А, якого фіга? А, якого фіга?
Παρακαλώ.
Це ж пісець, я ру за цього.
Μιλάω. Μιλάω.
Міляу.
Ξάδερφος.
Ксадефос.
Συγγενής.
Συγγενή.
Ο νονός και η νονά μου. Τι. Μου. Μωρό. Μητέρα. Συγγενής.
Συγγενής.
Εγγονός.
Донос.
Ο νονός μου είναι παιδί. Νονός. Ο νονός μου είναι παιδί. Είναι παιδί. Ο νονός.
Я рать хочу.
Η γιαγιά μου και ο παππούς μου. Η γιαγιά μου και ο παππούς μου.
А! Я рать хочу. Тут що вони кажуть?
Η τα γιαγιά μου και όμικρον παππούς μου.
Що це за слово? Поясни мені. А! Я рать хочу. Кажи.
Η τα γιαγιά μου και ο η νονά.
Іта. Я я. Дякую, все. І нона.
Ο εγγονός μου είναι συγγενής μου. Συγγε... Εγγονό είναι. Είναι. Μου. Η. Μου. Μητέρα, γιαγιά και νονά. Ο μπαμπάς μου και η μαμά μου. Μου. Και. Μου. Ο. Ο. Τι. Γιαγιά. Μου. Και. Ο. Μου. Η εγγονή μου.
А, я театр.
Εγγονή.
Де ти нафіг? Енгоні, енгоні, енгоні.
Θα. Ήθελα.
Да.
Εγγόνι. Μου.
Я щас тебе, я не знаю. Голова в кашу.
Ο. Μου. Και. Ο. Μου.
Мікос. Мікос. Угу. Опа, опа, пас, опа, пас, опа, пас, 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 пас.
Μπαμπ. Μου. Είναι.
Іс.
Ο.
О! Гіс.
Γιος. Της.
Ти. Тис, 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 тис. Это пиздец. Ай. Я уже хочу. Все, хватит, пожалуйста. Саша, зупинися. Ой, а скільки юнітів? Е, Я... Блін, нет. Це... Юнітів шістнадцять, ясно. Ну, це понятно. Е, на, ні, не зараз. See details. Uh, see details. Ну, це більш серйозно, ну.
Нам все еще не дают понять, как Соник видит хоть что-нибудь в форме шара. Это... Что я... Моя пещера.
А,
Создатели фильма, походу, не пересматривали прошлые части. Ведь в конце первой Том и Мэгги перенесли все вещи из пещеры Соника на чердак в его новую комнату.
е, шістнадцять юнітів. Е, це, подожди, це про Family, да?
А сейчас все вещи снова в комнате.
Це про Family, це про Animals, це про щось там, мабуть, науку.
Я нарисовал это в первый вечер на земле. Bullshit. В первой части, где Соник не подрос, в пещере не было этого рисунка.
Ладно. Це про покупку.
Он слева от трофеев и флага, левее знака девяносто.
Це що? Задаємо question.
В первой части в этом месте нет никакого рисунка.
Conjugate verbs. Ну, це, мабуть, дієслово. Е, Сконцентровано на дієслово.
Сценаристы не подумали, что глаза нужны, чтобы видеть.
Ну і section два.
Получается, Соник, Шэдоу и остальные при использовании своих способностей видят примерно вот это.
Пісець. Я так ору, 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 ору. Ну це вже останній день. Це вже останній день, коли.
Зефирку.
Тут главное выбрать температуру и расстояние.
У Тейлза в его геймбое реально установлен баллон с горючим? Он дико странный чел.
Коротше, дякую за цей перегляд. Я в Єву сьогодні точно не буду гуляти.
Я все еще не могу понять, откуда они берут Тейлза.
Я, я не знаю, в мене вже голова в кашу перетворилася.
Это полезная вещь. Меня больше удивляет, что он до сих пор не отжали у Соника эти кольца, ибо они супер полезные.
Мене день просто, я не знаю, якийсь тяжелый.